В нас забрали можливість набирати людей на основі конкурсу, фактично на основну керівну ланку в Одеській митниці, на керівників постів. Конкурсну комісію організував сам Роман Насіров на власний розсуд, і таким чином ми очікуємо знову спускання невідомих нам парашутистів, відновлення старих схем і спробу отримати вплив, старий вплив на процеси на Одеській митниці. І для того, щоб цього не допустити, ми подаємо сьогодні позов до суду і сподіваємось, що це дасть нам можливість надалі самостійно проводити конкурси на керівників постів, а також проводити дисциплінарні провадження, які стосуються цієї керівної ланки на Одеській митниці. Зараз Роман Насіров сам собі проводить конкурс, сам собі визначає, хто буде керувати постами на Одеській митниці, і навіть забороняє нам проводити дисциплінарні провадження щодо тих порушень, які здійснені на Одеській митниці. Такі дії суперечать новому закону про державну службу, за яким посади такого рівня, як керівник посту, і конкурс на них має проводитись саме керівництвом митниці, а не керівником Державної фіскальної служби.